Новини. Стрийські надзвичайники відзначили своє професійне свято. З нагоди Дня рятувальника провели урочистий захід, щоб подякувати колегам за самовіддану працю та професіоналізм. З подарунками і нагородами у Стрийське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій завітали і гості – міський голова Олег Канівець, депутат обласної ради Михайло Байтала та керівники району. Професія рятувальника надзвичайно важлива, особливо у час війни. Ризикуючи власним життям, бійці служби порятунку мужньо виконують завдання, гасять пожежі, розміновують території, розбирають завали, доставляють гуманітарну допомогу людям, які залишилися у небезпечних районах України. Впродовж дві тисячі двадцять другого року стрийські рятувальники ліквідували сімсот сорок п'ять пожеж та врятували тридцять одну людину. Будівель, споруд та автотранспортної техніки вдалося вберегти на загальну суму понад вісімсот мільйонів гривень. Стрийська міська рада підтримує місцеву державну службу надзвичайних ситуацій субвенціями, що дало змогу, зокрема, повністю забезпечити особовий склад літнім та зимовим форменим одягом. Щира дяка за службу. Нехай Господь оберігає і неушкодженими завжди повертає додому. Перемоги нам усім. Голова Стрийської районної ради Михайло Лучечко також привітав колектив Стрийського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій з професійним святом та подякував рятувальникам за сумлінну службу. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. В неділю вісімнадцятого вересня шанувальників волейболу зустріла Стрийська дитячо-юнацька спортивна школа. Тут пройшов турнір серед жіночих команд першої та вищої ліги України. Гості змогли ознайомитися з новобранцями команди «Рись ДЮСШ», подивитися, чи змінилася гра наших дівчат, оцінити майбутніх суперниць по першій лізі. А колектив Стрийської дитячої школи мистецтв привітав з ювілеєм незмінного завуча школи Марію Михайлівну Дицьку. Подякував за наполегливу працю, в яку Марія Михайлівна вкладає всю душу, працю, яка стала її покликанням, за чуйність, за те, що поділяє з дітьми радість і завжди підтримує у скрутні хвилини. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стартував п'ятий фестиваль українського кіно в Лівані. У день відкриття дивилися фільм «Захар Беркут», дуже співзвучний з сучасними подіями. «Захар Беркут» також транслювався в бібліокінозалі Стрийської міської централізованої бібліотечної системи міста Стрия. А Стрийський молодіжний центр у суботу долучився до Всесвітнього дня прибирання під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». Щорічно акції цього дня проводить міжнародний рух Let's Go It's World. В Україні організацією займається Всеукраїнський молодіжний рух Let's Go It's Ukraine. Мета – сформувати національну культуру чистоти, благоустрою, правильного поводження з відходами, дбайливого ставлення до довкілля, створення сприятливих умов для розвитку волонтерства і самореалізації Української молоді, розвитку місцевих громад та залучення В П О до суспільно корисної діяльності. Девіз «Не смітити. Побачив – прибери. Хай небо буде мирним, а Україна чистою». В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. В селищі Дашава в неділю відбулося свято День Дашави. Колишня перша газова столиця України відсвяткувала свій день. Друзі з'їхалися, аби привітати громаду. Після божественної літургії в Народному домі пройшов концерт «Разом до перемоги». Під час заходу був проведений збір коштів на потреби Збройних сил України. На запрошення старости Тараса Греськіва туристичний інформаційний центр Стрия представляв свій проєкт «Стрийський вернісаж». Майстрині показали вироби ручної роботи. Для цього заходу було розроблено і виготовлено багато патріотичної продукції, частину з якої отримали гості свята. Щира дяка колективу Дашави за чудово організоване свято. Вперед до перемоги! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Поезія, пісні, повний зал поціновувачів літературного мистецтва, симпатиків, читачів, охочих зануритись в українську поезію. Така затишна атмосфера панувала на творчій літературній зустрічі, яка відбулася у неділю в ресторації «Бредвей». Своїми чудовими поетичними творами поділилися поети, майстри літературного слова Зоряна Кіндратишин, Марічка Пак, Тарас Сорочак. Гості також читали поезію улюблених авторів. Затамувавши подих, присутні спостерігали за художником Тарасом Сорочаком, який малював неперевершену картину, що стала справжнім витвором мистецтва. Цю картину тут же виставили на аукціон, і вона була придбана цього ж вечора. Картина стане окрасою і приємною згадкою про теплу зустріч, а на завершення літературної зустрічі усі бажаючі мали можливість придбати книги з автографами та зробити світлини з авторами. Щира дяка організаторам заходу за таку цікаву поетичну зустріч, яка об'єднала усіх в цей осінній день. Щира дяка нашим героям Збройних сил України, які тримають над нами небо. Дяка за те, що ця літературна зустріч пройшла в спокійній, мирній атмосфері та не було тривог. Тримаймо культурний фронт. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Львівська обласна організація Національної спілки письменників України та благодійний фонд Святої Марії Магдалини ініціювали освітній проєкт «Купи книжку собі» читатимуть усі. Прихильники фонду та поціновувачі друкованого слова зможуть не тільки оновити свої бібліотеки книжковими новинками видавничого доробку письменницької організації, а й долучитися до програми цільового збору коштів на поповнення бібліотечних фондів. Придбану літературу можна буде отримати у зручний спосіб, безпосередньо в організаторів або ж поштою. Контактний телефон нуль дев'яносто сім триста двадцять два дев'яносто п'ять двадцять дев'ять, нуль дев'яносто сім триста двадцять два дев'яносто п'ять двадцять дев'ять. Голова Львівської обласної організації Національної спілки письменників України Олесь Дяк, голова благодійного фонду Святої Марії Магдалини Іванна Михайлишин. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У бібліотеках міста проходить благодійна акція «Здай ворожу книгу, допоможи Збройним силам України». Бібліотекарі збирають проросійські видання, а отримані від реалізації макулатури кошти будуть спрямовані на потреби захисників України. Вас чекають у бібліотеках міста за адресами: Центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича, вулиця Шевченка, шістдесят три, Центральна бібліотека для дітей імені Василя Стефаника, вулиця Соломії Крушельницької, двадцять сім, бібліотека філія номер два, вулиця Вишнева, тринадцять, бібліотека філія номер три, вулиця п'ятдесятиріччя УПА, тринадцять, бібліотека філія номер чотири, вулиця Грабовецька, двадцять один А. Давайте разом перетворимо проросійські книги на зброю проти ворожої армії. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Соломія Крушельницька – українська оперна співачка світового рівня. Співачка ще за життя заслужила небачені почесті і визнання, полонила серця найвибагливіших критиків і слухачів своїм чистим голосом, артистичним смаком та музикальністю. В усьому музичному світі кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття Соломія Крушельницька була символом досконалості і неперевершеності. Її незвичайної краси лірико-драматичне сопрано діапазоном майже в три октави воістину унікальне явище в оперному мистецтві. У бібліотеках міста до сто п'ятдесятиріччя від дня народження цієї видатної особистості розпочали популяризацію літератури даної тематики з книжково-ілюстративних виставок, виставок персоналій «Золотий голос України» Соломія Крушельницька, її голос звучав над світом, шлях до сценічної слави, артистка, співачка, патріот, талант світового значення. Також у бібліотеках міста пройдуть мистецькі години, присвячені Соломії Крушельницькій. Серед них «У вічність пісенна стежка Соломії Крушельницькій сто п'ятдесят», Соломія Крушельницька – символ української оперної сцени, пісню дарував народ, талант і доля Соломії Крушельницької. А також заплановано цикли літературно-музичних вечорів «Соломія Крушельницька народжена співати», «Українська Чіо Чіо Сан», «На вершині слави» та віртуальні подорожі, музично-меморіальний музей славетної співачки у Львові, Соломія Крушельницька «Цікаві факти», Соломія Крушельницька і Стрий, Українська Королева оперної сцени. Заплановано також цикл радіожурналів «Віночок Соломії Крушельницькій поезії, музичні твори, висловлювання видатних діячів культури», Соломія Крушельницька Галицька Батерфляй, що підкорила світ, голос, що не має паралелей. Дані радіопередачі ви зможете прослухати і на дев'яностій хвилі Стрийського міського радіомовлення «Голос Стрия». В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», що по вулиці Шевченка, сто сім, продовжує експонуватися друга всеукраїнська виставка творчих робіт образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва під промовистою назвою «З любов'ю до України». Стрийські музейники запрошують стриян та гостей міста оглянути твори мистецтва. Виставка експонуватиметься до тридцятого вересня цього року. Поспішайте встигнути.